Варто лише тут переступити поріг, і як з морозної зими за мить потрапляєш у справжнє літо. Тепле повітря, волога атмосфера та густі тропічні зарості створюють відчуття, ніби ти опинився далеко за межами країни. У оранжереях найстарішого ботанічного саду Харківському справжня зелена оаза серед зими. Тут ростуть екзотичні рослини з різних куточків світу – пальми, ліани, кактуси та інші квітучі тропічні кущі. Кожна з цих рослин має свою історію та потребує особливого догляду.
В колекції нашого саду майже три тисячі видів, форм та сортів тропічних і субтропічних рослин. Найбільш яскраві рослини – це, ви бачите, орхідеї. Орхідні – це родина рослин, найпоширених рослин в тропічних областях нашого земного шару. Їх в природі росте майже тридцять шість тисяч видів. Це більше, ніж десять відсотків від усіх квіткових рослин на планеті Земля. В нашій колекції зараз не так багато, як нам би хотілося, але деякі з них зараз квітують. Це фаленопсиси, ангрекум і борнеум, інші різні види орхідей квітують, тому що зараз в південній півкулі, звідки вони походять, зараз там літо. А у нас зараз зима, оскільки це інша півкуля. В нашій колекції ось зараз фаленопсиси дуже поширені. В цій оранжереї, крім орхідей і інших тропічних рослин, представлені рослини родини бромелієвих. Це дуже цікава родина. Ну, найяскравішим представником цієї родини ми знаємо всі ананас. В цих видів природи майже чотири з половиною тисячі різних бромелієвих, і вони унікальні тим, що вони дуже різноманітні. Є рослини, розмір яких сягає декілька сантиметрів. І вони квітують, і вони дають насіння. От. І є рослини бромелієві, які сягають майже дванадцять метрів розміру. В Андах ростуть такі рослини, як пуя Раймонда, десять-дванадцять метрів Майже всі вони монокарпічні рослини. Монокарпічні – це ті, пагон яких квітує, дає насіння і відмирає. А основи пагону відростають інші рослини, так звані невеличкі рослини. І вони таким чином подовжують життя взагалі само, самі рослини. В цій оранжереї зібрані у нас рослини арідних, так званих областей земного шару. Тут є і американські рослини, пустинь Мексики, є африканські рослини. Ці рослини – це рослини-сукуленти, ті рослини, які певний час свого розвитку витримують без достатньої вологи. Вони можуть запасати вологу в видозмінених листках чи стеблах. Ну і найпоширенішим представником цих сукулентних рослин – це кактуси, всім нам знайомі. У нас досить велика колекція кактусів, більше ніж тисячу видів і форм. А в цій оранжереї ми рослини висадили у ґрунт і представили таку експозицію для ознайомлення наших відвідувачів з цими унікальними рослинами. Кактуси, вони починають квітувати у кінці зими, на початку весни, і десь в кінці лютого, на початку березня перші квітки на цих рослинах вже появляються. Ми зробили не так давно ще одну експозицію, де представили різноманітні види і форми папороті. Папороті більше ніж сто видів і форм в тій оранжереї, яку ми представили нову експозицію. Відвідувачі можуть подивитись на ці рослини в наших колекціях. Чотири дні на тиждень ми приймаємо відвідувачів. Це середа, п'ятниця, субота і неділя. Вся інформація на сайті ботанічного саду і за телефонами, які там теж указані.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.